А сьогодні у нас знову упаковочка і відправлення гарних кріселечок. Ось це кріселко новеньке в коробочці поїде до пана Дениса в місто Київ. В зібраному вигляді воно виглядає ось таким чином, ергономічне крісло Сіхо. До пана Павла також в місто Київ поїде ось цей Kinnarps Essentia. Також в наявності у нас багато класних ергономічних крісел німецького виробництва, французького Steelcase, польського. Також до пані Світлани поїде ось цей комплектик новеньких конференційних крісел з натуральної шкіри моделі Manager. Це крісла нашого власного виробництва. Ми їх виготовляємо з натуральної шкіри. Вартість одного такого крісла менеджер становить 10 тисяч гривень. Також є дешевші крісла, більш делікатні, моделі Smart. І на чорному каркасі моделі Boss 12 тисяч гривень. Якісні, міцні, надійні крісла, повністю в натуральній шкірі. Хто хоче замовити собі гарне кріселечко, ось наші контакти, номер телефону та сайт.